Полтавські тротуарні новини на улице Комсомольской сегодня без 15 9 утра.
Мы продолжаем бороться с коррупцией и иллюстрировать.
Знакове встановлення приводу люстратор НГ-1. Народний гнів.
Вы действительно кого-то вешать сегодня собираетесь или это...
Да, Юрия Васильевича, Виктора Петровича.
Понятно.
Пока, Саня, будем вешать данных чиновников. Добрый день.
Сергей Иванович,
Да, дорогой.
ну скажите, не слышат, не только вас не слышат. Ваши действия, все мы прекрасно понимаем.
Будем ехать в Киев к президенту. Если Головко не услышит, будем ехать в Киев к президенту, пикетировать администрацию президента, пикетировать Кабмин, Міністерство охорони здоров'я. Треба ні в якому разі, ми тільки будемо посилюватись.
То есть вы не остановитесь, вы хотите...
Більше того, ми будемо залучати людей. Більше того, ми будемо оприлюднювати дуже, дуже скоро факти, які доведені вже по комунальному підприємству «Полтава Фарм», по кримінальним справам у нас будуть вже доведені факти. Тобто це вже будуть, так би мовити, реальні вже будуть справи, після яких потім уже відповідальність понесуть посадовці, ті, які, знаючи про ці всі факти корупції, нічого не зробили. Тобто я вважаю, це звичайна банальна бездіяльність. Або ж, більше всього, як на мою думку, це є покривання. Тому що якщо керівники області, знаючи про те, що відбувається у нас в медицині, і нічого не роблять, а правоохоронні органи надають цьому правову оцінку, то це вже є, як на мою думку, банальне покривання корупційних схем.
Ну, який нормальний керівник дозволить, щоб у нього крали? От скажіть мені, будь ласка.
Ну да.
Ну, є два варіанти. Або керівник в долі, або керівник не хоче нічого знати. От і все.
Бо не на своєму місці.
Або не на своєму місці. В даному випадку я б рекомендував Валерію Анатолійовичу звільнити Віктора Петровича або ж відсторонити його на час проведення перевірки. А потім уже, якщо це дійсно перевірка доведе, а там вона, я вам скажу, 1000%, що доведе, вже потім уже відсторонити. А так, Валерій Анатолійович зараз своєю бездіяльністю доводить ще і свій факт участі в оцих всіх процесах.
Сергей Иванович, возле ОДА была на прошлой неделе у вас и никаких результатов-то акции.
У нас кожного тижня буде акція. Абсолютно, до нас не те, що не зателефонував. Ні, ну, по-перше, ніхто не вийшов, а по-друге, ніхто не зателефонував. Ну, напевно, владі не цікаво.
Не хотят слышать.
Ну, вони не те, що не хочуть чути, вони, розумієш, Олександре, вони чують і розповідають тільки за 2 місяці до виборів. Пригадайте, як ходив Ворона, розповідав. Пригадайте, як Головко приїжджав, він тоді був народним депутатом, як він приїжджав із Києва, як красиво він говорив про зміни, про реформування, про боротьбу з корупцією. Більше того, Валерій Анатолійович уже другу хвилю об'явив по боротьбі з корупцією. Ви десь першу бачили результати першої?
Ну да, нет.
Да, от така ж сама ситуація по департаменту. От ми півроку розповідаємо про ТЗОВ «Віта», да?
Мы еще, я прикидывал, седьмой месяц вы уже в борьбе.
Да, а ми вже 7 місяців розповідаємо про ТЗОВ «Віта». Ви думаєте, ТЗОВ «Віта» закрили? Ні, воно працює.
Нет.
Ми розповідаємо про факти діяльності благодійних організацій. Ви думаєте, хоч з одної лікарні попросили? Ні. Тобто, що відбувається? Відбувається елементарний процес плювання на думку громади і, що саме страшне, це плювання на закон. Чому? Тому що дійсно ж по законодавству ми не маємо права покривати корупцію. Тобто це підпадає під статтю по покриванню корупції. От Пругло Олег Євгенович, уже 1,5 року я йому розповідаю. Він, до речі, сам до мене приїхав і попросив, коли ще він був громадським активістом і стажувався на посаду державної служби. Я йому це все розповідав ще десь 1,5 року тому. Він мені казав, що зараз тільки він розбереться з цим, обов'язково будуть прийняті міри. Через півроку він мені вже сказав, що Віктор Петрович Лисак гарний фахівець, що він працює на здобутках, що гарна статистика. Але ж, вибачте, про якого гарного фахівця ми можемо говорити, коли таке відбувається зараз в лікарнях, коли людей без грошей просто викидають на вулицю. Я мовчу, ви навіть не уявляєте, що буде по Полтава Фарм. Там <clears throat> такі факти будуть оприлюднені, що вам, ну, що це просто. І що саме цікаве, що і Пругло, і Головко, і Ворона про це все знав. Я Вороні особисто за благодійну організацію «Лікарняна каса Полтавщини» розповідав Ну, десь взимку, ще в січні місяці. На Дні Європи підходить до мене Ворона, каже: Сергій, я був там десь на зустрічі, там ситуація підпиздесь і підпиздесь. Я кажу: Петро Васильович, я про цю ситуацію підпиздесь вам говорив ще 6 місяців тому. Ви мені казали, давайте факти. От вам і факти, от вам. Тобто, давайте факти, давайте кримінальні справи. А ми не повинні це робити. Ми по законодавству не маємо права цього робити. Ми надаємо чеки і оприлюднюємо ситуацію, пов'язану з корупцією. А ось голова обласної ради і голова обласної державної адміністрації повинні звертатися до правоохоронних органів. А не ми, розумієте? Ми зараз і виявляємо ці факти, і звертаємося, да? І проводимо акції. От вдумайтесь, да? В якому маразмі ми живемо. Ми проводимо акції для того, щоб влада звернула на це увагу. Ви уявляєте чи ні? Тобто це те, що повинна робити влада, ми проводимо акції, щоб вона на це увагу звернула.
Опять же, получается, все делаем бесплатно, как бы за свой счет.
З власної ініціативи, да, нас обріхують, нас...
А те люди, которые должны за зарплату это делать, они не делают.
Ну, звісно, а вони захищаються, дивіться, вони захищаються, вони оприлюднюють різні там чорні схеми піару, да, вони розказують, що ми там і злодії, що ми там і такі-сякі. Ну, звісно, а що вони повинні говорити? Нам грамоту дати чи ні? Ну, це в нормальній цивілізованій країні губернатор би вийшов би, чи голова обласної державної адміністрації вийшов би до людей, все б вислухав би і за 24 години прийняв би міри, розумієте? Але це не в Україні. Тобто у нас голова обласної державної адміністрації, він навпаки ховається від громади. Уявіть собі, да? Тобто людина 6 місяців працює, ви хоч раз бачили прес-конференцію з Головком?
Не припоминаю.
А з Вороною? Ця прес-конференція відбувається у форматі «закрився в кабінеті і запустив 4 журналістів». Демидович хоч раз був на цій зустрічі, а Чередніченко?
Нет.
От і все. Про що далі?
Не знаю, не видел.
До нас вийшов Бабак, да? Директор департаменту інформації. Про що з ним розмовляти? До нас підійшов якийсь хлопець, одягнений повністю у фірмі, представився радником голови обласної ради. Я кажу, покажи посвідчення, він каже, нема. Ну про що далі розмовляти? От скажіть, будь ласка. Ну про що? От підійдіть зараз запитайте, він приїхав, головний лікар кардіодиспансеру, да? От підіть запитайте в нього, скільки він отримує фінансування, скільки палат, за які гроші людина лежить у ВІП-палаті в кардіодиспансері, куди ці гроші йдуть. От просто запитайте в нього, нехай він вам пояснить.
Я думаю, вряд ли он захочет с нами общаться.
Ну, от. Зайдіть в обласну лікарню, подивіться, ВІП-палата. Я вам скажу чесно і відверто, у 2008 році особисто я платив $600, щоб мене перевели в палату, коли я хворів і лежав у лікарні. Тобто до чого ми дійшли? Да? Зробіть нормально фонди. Людина має можливість, нехай заплатить ці гроші, нехай отримує якусь послугу, розумієте? Хоча, на мою думку, треба саме цим керівникам робити такі умови для кожної людини. Чому? Тому що за що вони гроші отримують? От дивіться, по Полтава Фарм виникла ситуація. <clears throat> Людина нараховувала собі премії, заробітні плати за те, що вона розвиває підприємство. А насправді вона це підприємство навпаки Навпаки, вона його тормозила, тормозить зараз, да, не розвиває, навпаки, робить так, що це підприємство не розвивається. І вона за це ще й премію собі отримає. Я вам скажу, середня заробітна плата за 2014 рік більше 30 тисяч гривень. Це отримує Стеценко Наталія Вікторовна. Ну, от про що далі розмовляти? Ну, от ми платимо 3 мільйони вона отримувала прибутку, да, підприємство. Із цих 3 мільйонів, от вдумайся, 400 тисяч вона потратила собі на заробітну плату одноосібно. Ну, то це як називається? Це називається корупція, перевищення службових повноважень чи бездіяльність Лисака і бездіяльність Ворони. Це ж підприємство наше обласне, воно належить і департаменту охорони здоров'я, вони курують його роботу, і обласна рада безпосередньо власником цього підприємства. От Ворона що, про це не знав? Знав, я йому про це говорив. Тобто про що це говорить? Якщо Ворона дозволяє людині і Пругло, і Лисак отримувати зарплатню більше 30 тисяч гривень, коли країна воює, да? А рік тому у нас були величезні бойові дії, да? То ж про що це говорить? Ну це говорить однозначно про складову корупційну. Ну, тому ми будемо боротися, ми будемо добиватися.
Понятно. Спасибо вам за вашу позицию, не останавливайтесь.
Дякую.
Спасибо.
Приводу люстратор НГ-1 – це народний гнів. У даного приводу є два недоліки. Перший, він трохи радикальний, але його компенсує те, що він дуже актуальний. Та ще недолік, що ним може користуватися особа, яка досягла 21 віку. Але це компенсується тим, що навчитися ним користуватися можливо за 5 хвилин. Чому він встановлений саме тут? Тому що згідно досліджень компанії «Соціс» міжнародної, сфера охорони здоров'я в Україні є найкорумпованішою. Це також підтверджують слова нашого міністра охорони здоров'я Квіташвілі, який сказав, що в даній країні при даній корупції змінити нічого неможливо. Також запитання до влади, чи можливо людям жити при такій корупції. Також хочу нагадати владі, що взимку 2014 року наш український народ знайшов основну життєву аксіому. Це те, що вічного терпіння не буває. І ось це знакова споруда. Хоча, на моє глибоке переконання, вона була б доцільніша біля Полтавської обласної держадміністрації, але ми побоїмося, оскільки це тільки, можна сказати, пробний виріб, що корупція там настільки розповсюдилась, що даний привід не витримає, там потрібно, щоб було п'ятимісне. <laughs> Все, дякую.
Спасибо.
От скажи, як можна стати? От запитання, Олександре, як можна бути головним лікарем лікарні і купити автомобіль, який зараз коштує незрозуміло скільки грошей? От як? Звичайній людині з заробітною платою в 2-2,5 тисячі гривень можна купити новий Volkswagen Tiguan. От скажи. Ну як? Треба просто бути головним лікарем. Все, на Полтавщині.